Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Зберегти архітектурну цінність та реставрувати нові приміщення. На ремонт двох столичних шкіл міська влада виділила близько чотирьох мільйонів рублів. Тираспольський юридичний інститут таки продовжуватиме набирати на навчання цивільних студентів-юристів. Творчий калейдоскоп – новий культурний проект стартував з ініціативи партії «Відродження». Майже чотири мільйони рублів столична влада виділила на ремонт та реконструкцію двох освітніх закладів Тирасполя. У одинадцятій та чотирнадцятій школах зараз активно йдуть ремонтні роботи. За їх ходом сьогодні слідкували представники держадміністрації міста.
Одинадцята столична школа – одна з найстаріших у місті. Споруда збудована ще у тридцятих роках минулого століття і становить архітектурну цінність, оскільки таких будівель у Тирасполі всього кілька. Сьогодні тут наповну йдуть будівельні роботи. Влада міста виділила близько мільйона рублів на ремонт школи. Останній, запевнили у навчальному закладі, тут проводився більше сорока років тому.
Предполагается продолжить ремонт фасада на
Цього року ремонтуємо фасад школи. Стараємося, щоб архітектурний вигляд цієї споруди зберігся в первинному вигляді. Минулого року ми повністю замінили вікна і крівлю. Цьогоріч плануємо завершити весь комплекс зовнішніх робіт.
А це прибудова чотирнадцятої школи. Зводити її почали на початку дев'яностих, потім споруду законсервували. Сьогодні працівники другого ремонтно-будівельного управління намагаються вдихнути в будівлю нове життя. Після реконструкції тут планують відкрити великий центр дозвілля дітей. Зараз приступили до першого етапу робіт – ремонту крівлі та посилення несучих конструкцій приміщення. До зими будівельники мають намір ще встановити вікна, поштукатурити фасад і облаштувати прилеглу територію.
В связи с тем, что за двадцать лет поменялись нормы в строительстве, повысился
У зв'язку з тим, що за двадцять років змінилися норми у будівництві, підвищився рівень сейсмічності з шести балів до семи, тому проєктним інститутом було прийнято рішення демонтувати частину парапету, щоб споруда відповідала усім нормам.
уровень сейсмичности с шести баллов до семи. В связи с этим проектным институтом принято решение демонтировать часть парапета по, по кругу для того, чтобы
Вона хоч і простоювала, однак через погодні умови частково зношена. Зробимо так, щоб простояла багато років.
Перший етап робіт, на який місто виділило два мільйони вісімсот тисяч рублів, будівельники планують завершити за кілька місяців, щоб вже у період міжсезоння приступити до внутрішніх робіт.
Ще кілька днів тому практично у всіх ЗМІ Придністров'я звучала інформація про те, що Тираспольський юридичний інститут більше не буде набирати цивільних студентів-юристів, а тільки курсантів. І вже сьогодні стали відомі інші подробиці. Тепер міліцейському вузу знову повернено право приймати абітурієнтів на спеціальність юриспруденція. Таке рішення прийняло керівництво республіки.
Это основывалось и на тех материалах прохождения нами аттестации аккредитации два года назад, когда комиссия при Министерстве просвещения не высказала нам никаких претензий в плане подготовки специалистов этой направленности.
Це ґрунтувалося на матеріалах проходження нами атестації акредитації. Два роки тому комісія при Міністерстві освіти не висловила нам жодних претензій в плані підготовки фахівців цього напрямку. Це ґрунтується і на тій юридичній базі, як матеріально-технічній, так і науково-дослідній, яку веде наш навчальний заклад.
Это основывается и на той юридической базе, как материально.
На наступний навчальний рік керівництво закладу планує набрати сто абітурієнтів на очну та заочну форми навчання. Для вступу до вишу необхідно здати єдиний державний іспит з російської мови та суспільствознавства. За словами Олега Мілуса, приймальна комісія почне роботу вже з першого червня. Продовжимо випуск. Екологія, будівництво, газифікація, захист прав споживача. Основні теми порушені кам'янчанами під час зустрічі з начальником служби державного нагляду Ольгою Зварич.
У своєму виступі Ольга Зварич підбила підсумки роботи відомства за минулий рік. На її думку, позитивним є момент досягнення дев'яноста восьми відсотків виконання приписів, винесених в результаті проведення наглядових заходів. Причому дев'яносто два з кожних ста звернень щодо захисту прав споживача, що надійшли на адресу служби від жителів республіки, задоволені на користь громадян.
Больше всего жалоб.
Найбільше скарг та звернень надходить щодо захисту прав споживачів. Цей напрямок в республіці довгі роки залишався з боку держави без уваги. Чимало звернень у вашому районі щодо будівництва та Ж К Х, а також екології та захисту прав споживача.
Нагляд за дотриманням чинного законодавства у підвідомчих сферах – основний напрямок діяльності служби, зазначила Ольга Зварич. Питання, що хвилюють кам'янчан, стосувалися законності рибної ловлі та полювання, передачі газових кооперативів у власність Тираспольтрансгазу, стан екології в районі. Особливу дискусію викликала проблема складування твердих побутових відходів.
Для того, чтобы организовать вывоз, платит благоустройство сегодня около сорока процентов домовладений.
Для того, щоб організувати вивезення, платять за благоустрій сьогодні близько сорока відсотків домоволодінь, а вивозити сміття треба від усіх.
А вывозить мусор надо ото всех. За счет каких средств можем рассчитываться с перевозчиком этого мусора домовладений.
За рахунок яких коштів ми можемо розраховуватися з перевізником?
Для того, чтобы решать проблему, не нужно сидеть и искать отговорки.
Для того, щоб вирішувати проблему, не потрібно сидіти і шукати відмовки.
Нужно хотя бы что-то предлагать. Предложите хоть какой-то вариант, и я думаю, что либо из резервного фонда, то есть уже источник финансирования будут искать под вашу реальную.
Потрібно хоча б щось пропонувати. Запропонуйте хоч якісь варіанти. Я думаю, що джерело фінансування шукатимуть під вашу реальну проблему.
По селам надо провести такую работу. Никто сегодня бесплатно или за счет бюджета частный мусор не будет вывозить и утилизировать.
По селах треба провести таку роботу. Ніхто сьогодні безкоштовно або коштом бюджету сміття з приватного сектору не буде вивозити і утилізувати.
Как мы платим основные коммунальные платежи, то же самое должен заключать договор и на вывоз.
Ми платимо основні комунальні платежі, так само повинні укладати договір на вивезення сміття.
Говорилося також про роль попереднього нагляду у сфері будівництва. Порушувалися і проблеми житлово-комунального господарства.
Не воспринимайте службу государственного надзора как карательный орган.
Не сприймайте службу державного нагляду як каральний орган.
Не нужно обижаться на надзорников, а наоборот, прислушиваться к тем советам и, и, и тем рекомендациям, которые даются вам в ходе надзорного мероприятия, стараться как можно быстрее их устранить.
Не потрібно ображатися на наглядачів, а навпаки, прислухатися до тих порад і рекомендацій, які даються вам в ході наглядових заходів, намагатися якомога швидше їх усунути. Від вашої активності, від вашої правосвідомості залежить порядок, який буде навколо вас.
От вашей активности, от вашего
На завершення зустрічі начальник служби держнагляду зазначила, такий діалог дозволяє представникам державної влади вивчити проблеми, які непокоять жителів району, і спільними зусиллями знайти шляхи їх вирішення.
Творчий калейдоскоп. Під такою назвою політична партія «Відродження» відкрила свій новий соціально-культурний проект. У його рамках будуть представлені найцікавіші творчі задуми. А відкрила його сьогодні виставка придністровського художника Миколи Пономаренка «Весняні сторінки». Понад сорок робіт різних жанрів і напрямків.
Мы даем старт.
Ми даємо старт людям творчим, людям, які у своєму напрямку, у своєму мистецтві домоглися якихось результатів, творчих висот. Їх, ще маловідомих, але дуже творчих і дуже талановитих, будемо представляти на нашому проєкті.
Участие в этом проекте – это как бы обращение общественности, обращение внимания людей Приднестровья на культуру, на сегодняшние.
Участь у цьому проєкті – це як звернення громадськості, звернення уваги людей Придністров'я на культуру, на сьогоднішні проблеми в культурі і загалом на мистецтво.
Проект «Творчий калейдоскоп» розрахований на півтора року. Його учасником може стати будь-яка творча людина, зазначили організатори. В Рибниці ті, хто без творчості не уявляє свого життя, відзначили своє професійне свято – працівники культури. Привітати своїх колег приїхали гості з Кишинівської філармонії. Артисти дали спільний концерт з вихованцями Рибницької музичної школи та лауреатами міжнародних конкурсів з Кишинівського музичного ліцею імені Порумбеску.
Сьогодні в Рибниці у сфері культури працюють понад двохсот шістдесяти фахівців. Саме вони ставлять вистави, проводять концерти, організують художні, історичні виставки, зберігають бібліотечні, музейні фонди.
Работники культуры – это такой
Працівники культури – це такий працівник, який не дуже помітний у наш час, але вони вкладають в цю роботу свою душу, своє терпіння. Ми будемо намагатися ще більше додавати сил для того, щоб людям прищеплювати культуру, щоб вони читали, щоб вони ходили в палаци культури, відвідували різні концерти.
На урочистих зборах зазначили, Рибниця по праву може пишатися різноманітністю культурного простору. Так, наприклад, тільки в колективах художньої самодіяльності займаються близько двох з половиною тисяч дорослих та дітей. А артисти гідно представляють Рибницю на республіканських та міжнародних конкурсах. І щорічно свою майстерність відточують на міських заходах.
Брендами нашего региона стали творческие
Брендами нашого регіону стали творчі фестивалі, національно-культурні свята, творчий марафон культури «Душа народу», конкурси вокалістів «Нові імена двадцять першого століття» і «Запали свою зірку», фестиваль танцю «Хоровод друзів».
Люди вашей профессии.
Люди вашої професії особливі, бо талант дається не кожному. Щоб успішно трудитися в цій сфері, потрібно щодня проявляти ініціативу і творчість, завойовувати серця глядачів. Я щиро вдячна всім працівникам культури. Саме ви, як ніхто інший, вмієте повести за собою і дорослого, і дитину у світ прекрасного.
У своє професійне свято працівники культури приймали вітання від колег. На сцені міського палацу культури тільки кращі номери. І спеціальний подарунок від гостей з Кишинівської філармонії. Солісти філармонії дали спільний концерт з вихованцями Рибницької музичної школи та лауреатами міжнародних конкурсів з Кишинівського музичного ліцею імені Парумбеску.
Культура и в своем высшем
Культура у своєму вищому прояві мистецтва, вона завжди об'єднує людей, ніколи не продається і не купується, її можна тільки передати. Те, що робите ви, те, що робимо ми. Передаємо молодому поколінню наші навички та любов до мистецтва.
У святковий день кращі працівники культури були нагороджені почесними грамотами за багаторічну сумлінну працю та творчі досягнення.
Громадська організація «Онкологи Придністров'я» і Республіканський рух «Співдружність молодих за відродження» вирішили об'єднати зусилля у боротьбі з онкологічними захворюваннями. Результатом стало підписання угоди про співпрацю. Як зазначили на зустрічі, такий союз повинен дати плідний результат у рамках всієї держави.
Сегодняшнее подписанное соглашение – это промежуточный этап.
Сьогоднішнє підписання угоди – це проміжний етап оцінки нашої спільної діяльності. Ми провели досить багато спільних заходів у масштабах республіки, які показали свою результативність, і підписання договору – це лише формальне закріплення наших зобов'язань один перед одним, оскільки ми виконували їх і до цього.
Мы обмениваемся планами.
Ми обмінюємося планами, ми проводимо переговори про спільні акції. Влітку ми плануємо зустрічі з хворими дітьми, які проходять зараз лікування, для того, щоб спробувати підняти їх внутрішній дух і впевненість у тому, що хворобу можна перемогти.
А в Україні піднімають дух та допомагають долати недуги важкохворим дітям лікарняні клоуни. Їх зараз почали готувати у Харкові. Дітей у лікарнях розважали і раніше, але різниця між аніматором і клоуном суттєва, пояснюють артисти, і більш дієва. А ще коміки дотримуються регламенту лікарняного закладу і в жодному разі не отримують винагороди від батьків або адміністрації клініки. Інші українські новини у традиційному відеогляді.
Верховна Рада вирішила взяти ціни на молоко під свій контроль. Поки воно з'явиться у магазині, вартість збільшується в чотири рази. А селянам платять за літр трохи більше двох гривень. Депутати розробили спеціальні закони. За ними мінімальні ціни на молоко може встановлювати держава. Представники заводів сполошилися, мовляв, і так переплачують приватникам. Якщо вартість зросте, відмовляться і будуть купувати у великих господарств. Експерти твердять, мінімальна ціна не вихід. Конкурувати з тією ж білоруською молочкою не зможуть. Потрібно шукати інші шляхи, об'єднувати маленькі господарювання в кооперативи, підвищувати держдотацію. А поки що у сільському ларьку лимонад дорожчий за молоко. У Криму відкрили перший в Україні акушерський тренінговий центр. У ньому є можливість на ляльках відтворити будь-яку ситуацію, що може виникнути під час пологів. Манекени зі спеціального матеріалу, оснащені електронікою. Це дає змогу імітувати роботу людського організму. За такою методикою вже давно готують медиків на Заході. На обладнання і підготовку тренерів витратили понад мільйон гривень. Київські автомобілісти проти Київавтодору. двадцять два водії подали колективний позов до Печерського суду столиці. Вони вимагають компенсувати їм моральні та матеріальні збитки за розтрощені на побитих дорогах авто. Кожен із позивачів сподівається отримати по вісімсот гривень компенсації. Автомобілісти кажуть, спеціально вирішили створити прецедент, щоб зрештою змусити чиновників діяти. В Україні на Закарпатті випав помаранчевий дощ. Незвичні опади пофарбували автівки та шляхи Ужгорода. Синоптики кажуть, усе через циклон з Африки, який приніс із собою кольоровий пісок. І запевняють, боятися нічого. Радіаційний фон, кислотність та показники атмосфери в регіоні в нормі. А якою ж буде погода завтра в нашій республіці, дивіться далі. Як повідомляє гідрометцентр, першого червня очікується хмарна вдень з проясненнями погода. Вночі дощ, місцями сильний, можлива гроза. Вітер західний шість-дев'ять метрів за секунду, при грозі поривчастий. Температура повітря на півночі республіки вночі тринадцять-п'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять-двадцять два вище нуля. У столиці вночі чотирнадцять-шістнадцять, вдень двадцять один двадцять три з позначкою плюс. Атмосферний тиск вище норми. І це все з інформаційним оглядом новин вже нового тижня. Зустрінемось у понеділок, як завжди вчасно, на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!